Привіт усім! Сьогодні ми хотіли показати вам один з наших минулорічних проєктів. Це кухня, яку ми спроєктували разом з Деброю, і вона має багато цікавих і веселих аксесуарів. У цій кухні є кілька зон, і все дуже добре сплановано. Ми провели багато часу разом, працюючи над деталями і переконуючись, що в цій кухні є місце для всього, і вийшло досить добре. Дебра користується нею вже рік, і, здається, їй подобається, і все, здається, має своє місце і свій потік. Сьогодні я почну з кухні а, та зони плити. Отже, це було дуже інше розташування. Плита була розташована там, де зараз холодильник. Ми вирішили їх поміняти місцями, і це було в процесі проєктування, коли клієнти надали мені всі прилади, всі їхні аксесуари та список побажань. Ми почали працювати з розташуванням і визначенням найкращого місця. Отже, розміщення холодильника в кутку – це дуже хороша ідея, і в цьому випадку це виявилося ще краще, тому що коли все було зруйновано і знято до каркасу, ми виявили, що вентиляція розташована прямо над витяжкою, що саме те, що нам потрібно для належної вентиляції. Отже, це спрацювало добре. У них є готовий панельний холодильник і морозильник на тридцять дюймів, і потім ми переходимо до тридцятишестидюймової е, газової плити Wolf Верх з декоративним деревом зверху. Ми трохи додали світла на верхню шафу зі склом, щоб освітлити цю зону. Ця кухня також має багато точкових світильників, і вони також розділені на зони. Отже, якщо ви хочете багато світла, як зараз, ви можете мати всі з них або можете керувати ними, як забажаєте. Один з найкращих і е, улюблених аксесуарів клієнта – це висувна полиця для спецій. Це вперше, коли ми її використовували, але вона працює дуже добре. Вона опускає всі спеції на стільницю, і, знаєте, ви готуєте, потрібно докласти трохи зусиль, щоб підняти це, але це улюблене місце Дебри. Полиця для спецій. Наступна буде полиця для олії. Дуже популярний механізм. Це, безумовно, одна з речей, які варто мати, оскільки це металеві полиці, тому якщо олія пролється, все легко витерти. І, як ви бачите, вона вміщує багато речей. Якщо не ваші пляшки більші, ми рекомендуємо ширший висувний механізм, а під ним улюблені каструлі та сковорідки всіх, багато місця для зберігання, глибокі шухляди.
Отже, це один з моїх улюблених аксесуарів. Це ніж місце для зберігання, спотани, також ваші столові прибори. Мені це дуже подобається, тому що, як ви бачите, воно вміщує багато, дуже, ну, легко розмістити їх. Воно також підходить для посудомийної машини, покладіть його туди. А потім внизу є додаткове місце для зберігання ваших підносів. Можливо, більше олій, але в цьому випадку у них є підноси для нарізання. Вибачте, і ще один механізм. Зверху це висувний з роздільниками на штифтах, тому вони регулюються відповідно до ваших аксесуарів. Отже, ви можете переміщати ці речі і налаштовувати їх під свої потреби. А потім у нас є ще один роздільник для вашого столового приладдя. Тому це дуже зручно мати все організовано. Отже, у нас є ця зона для приготування їжі, і, як ви бачите, все гарно розміщено і, і знаходиться на своєму місці. Тепер ми перейдемо на інший бік кухні, і це зона для прибирання, а також зона для підготовки. А це прекрасний острів розміром десять на шість футів. Він дуже великий, вміщує багато речей всередині, і це також чудова зона для підготовки, тому що вона знаходиться у відкритому просторі. Отже, тут у нас є посудомийна машина з функцією Knock, це також одна з моїх улюблених. І просто стукаєте по ній, вона відкривається і ви тягнете так, що у вас все під рукою. Ви робите прибирання. А потім вона сама зачиняється. Також з раковиною, під раковиною, щоб не витрачати місце для зберігання, ми зробили висувний ящик для засобів для прибирання. Це знімний механізм. І вони, ви можете взяти його з собою по всьому будинку. Це зручно для прибиральниць, а також у нас є висувний тримач для рушників. Не, о, не так популярно, але все ж приємно мати, просто щоб висушити ваш рушник. Це дуже який зручний висувний такочний ящик для паперових рушників, а потім додаткові паперові рушники та пакети для сміття зберігаються тут. Оскільки ця шафа часто використовується, ви бачите, є трохи, знаєте, подряпин і вм'ятин. Коли діти, це легко пошкодити, але потрібно бути обережним з цим. Якщо вам подобається такий механізм, у нас є великий висувний контейнер для сміття і додаткові шухляди. Отже, для ваших, для ваших рушників та інших речей тут у нас також є кран, знову ж таки, дуже приємно мати. Тож, якщо ваші руки брудні і торкаються верху, це дуже добре працює для клієнта. Вам просто потрібно доторкнутися до нього.
Я думаю, що воно не завжди мене слухає. І тоді ви просто натискаєте на нього. Отже, це знову ж таки дуже, дуже гарний аксесуар. З боку острова, це фальш-панель, але ми встановили додаткову розетку. Коли ви перевищуєте десять шість футів або десять футів острова, вам потрібна додаткова. Отже, якщо ви вирішите використовувати свої прилади, у вас є додаткова потужність або зарядити телефон. Ось ще для всіх ваших приладів. І знову більше місця для зберігання тарілок і стійок. Ще одна раковина. Ця зона призначена для приготування їжі. Це зона для приготування їжі, тому у нас є додаткові раковини. Отже, двоє людей, один готує або пече, це зона для випічки. Тому у нас є ще один висувний сміттєвий бак. Більше шухляд для всього і все для готування та випічки. І один з найкращих аксесуарів, тому що цей острів такий великий простір, і ми вже використали по два фути з кожного боку. Ми вирішили зробити щось цікавіше і щось нове, що доступне. Отже, якщо простір є, але ви не можете до нього дістатися, наприклад, шухляди не можуть бути довшими за двадцять дюймів, це було б марним простором. Але ми придумали гарне рішення. Отже, це просто додатковий механізм підйому, який доступний, і він призначений для всього, що ви хочете там зберігати. А якщо ви хочете сховати свої секретні аксесуари або що завгодно, що ви хочете зберігати в цьому, у цьому випадку, це всілякі речі. Міксери та блендери, і Дебора дійсно любить цей механізм. Він дійсно працює, як ви бачите, він зберігає багато речей і не займає додаткового простору в шафі. Отже, у вас тут повна шухляда двадцять дюймів, і це був просто додатковий вид зберігання, який ми мали. Тож ми вирішили поставити один з них всередину, і він має ущільнення зверху. У них також було протікання, вода потрапила всередину, тому це... Але механізм працює дуже, дуже добре, і як ви бачите, стільниця дуже товста. Це один дюйм граніту. І а, на кінці у нас є ще один аксесуар, ще одна розетка і ще кілька висувних шухляд, що виходять у цей бік. Отже, тут у нас ще одна зона, частина кухні, це організація води. Щось на зразок комори для зберігання. Як ви бачите, у нас є Багато ключів і все організовано. Це невелика зона організації. Ми зробили коркову дошку на звороті дверей. Тож ви можете прикріпити свої нотатки, а тут у вас можуть бути журнали, пошта і знову ж таки ключі. Отже, це дуже зручна шафа, дуже популярна, і вона дійсно працює для клієнтів. Також зверху тут у вас є всі склянки і додаткове місце для зберігання води. Це також дуже легко доступно. Тож, коли приходять діти та онуки, дуже важливо пити воду. І це а, прямо там у відкритому просторі, щоб вони могли прийти і скористатися. І тут е, ми знову перейдемо до іншого розділу, який стосується випічки. Так, вони багато печуть і люблять випікати. Тож тут ми зробили секретні двері, які ми так називаємо. Вони просто засуваються всередину. Ось так, як бачите, дуже добре організоване зберігання. Тут багато речей для випічки. Перше і одне з улюблених у цій зоні – це підйомний міксер. Це дуже, дуже гарний механізм. Вам не потрібно його нікуди переносити. Це важка машина, але вона її не переносить. Вона завжди використовує її на цьому місці, тому вона завжди залишається там, де є. Її не потрібно переміщувати, вона підключена, тому ви просто робите свою справу, а потім вона внизу. Є два затискачі, які повертають її назад. А тут у нас додатковий простір на стільниці та додаткові прилади, також деякі полиці, які мають форму літери Ю. І Дебора попросила нас зробити це саме так, тому що так набагато легше бачити все, і вийшло дуже гарно, все відкрите і видиме, тому вам не потрібно переміщувати речі, все просто на місці. Додаткові шухляди всередині Е Е для випічки, тому все організовано замість того, щоб... А потім у нас є це. Над комбінацією духовки та мікрохвильовки і гарно організована шафа для підносів. Отже, ви бачите, у неї дійсно багато підносів, і всі вони організовані та гарні. Внизу у нас є шухляда для підігріву і комбінація духовки та мікрохвильовки. Тепер ми повернемося до кута, і це просто невелика зона для телефону. Це була набагато більша площа. Ми звузили її і прибрали деякі з дощок. Тут була коркова дошка на задній стінці, і ми перемістили її в інше місце. Тож тут просто є телефон. Деякі стіни також були видалені. Ми намагалися надати якомога більше простору і усунути зайве, але цю стіну, на жаль, не вдалося видалити, вона була конструктивним елементом. Тут у нас є просто багато-багато місця для зберігання і прямо перед заднім двором, коли ми проєктували, це було б гарне місце для облаштування зони для вашого барбекю. Тож ми придумали цей невеликий механізм. Це тверда деревина.
Маток. Він просто повністю висувається, тож це знову він, це масив дерева, і він підходить навіть для нарізання або підготовки. Вони використовують його як зону для барбекю. Тож це дуже зручно для них. І додаткове місце для зберігання в ящиках знизу. І також, оскільки багато готують і печуть, є багато кулінарних і пекарських книг, тому у нас є і ця шафа, вони легко доступні, всі в одному місці. І кухня просто працює. Наприклад, отже, як я вже казав, ми витратили багато часу і працювали над дизайном туди-сюди. І в кінці дня ми зрозуміли, що планування дійсно працює. Це вимагає часу і зусиль, але ми це зробили, і здається, що все працює добре, і кожна річ має своє місце, і клієнти насолоджуються цією кухнею. А ще є ще одна зона, яку ми маємо, це зона кавової станції та винна кімната. Там є ще один холодильник з панелями. Кавоварка Мілі робить чудову каву. Додаткове місце для зберігання всіх чашок. У нас є всі келихи для вина. Це була трохи складна зона. Як ви бачите, тут всі стіни під кутом і скошені. Знову ж таки, немає розеток ззаду, тому що всі вони вбудовані в світловий карниз. Тож ще одна річ, яку ми мали зробити, це зберегти все чистим. Ми мали зробити ці світлові карнизи більшими, щоб сховати всю електрику, а потім додаткове місце для зберігання зверху. І у нас є гарний винний холодильник. Знизу це як повсякденне вино, яке використовується. У них також є винна кімната в підвалі, яку ми можемо показати вам пізніше.